чотирнадцяте грудня, середа. Славне з'явлення Христа. Коли прийде Син Людський у своїй славі, й усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави. Євангеліє від Матвія двадцять п'ять тридцять один. З неба лунає Божий голос, що проголошує день і час приходу Ісуса й урочисте укладання вічного завіту зі своїм народом. Подібно до найгучнішого гуркоту грому, його слова пролунають по всій землі. Ізраїль Божий слухає їх, погляд Божих дітей спрямований догори, їхні обличчя осяяні Його славою. Незабаром на сході з'являється невеличка темна хмаринка завбільшки з половину людської долоні. Народ Божий знає, що це ознака появи Сина Людського. В урочистій тиші вони уважно спостерігають за тим, як вона наближається до землі, стаючи світлішою і прекраснішою, доки нарешті не перетвориться на велику білу хмару, в основі якої слава, подібна до нищівного вогню, і над нею веселка завіту. Ісус гряде як могутній переможець. Його супроводжує сила-силенна святих ангелів, які співають небесні гімни. Здається, усе небо заповнене сяючими істотами, десятки тисяч разів по десять тисяч, Об'явлення п'ять одинадцять. Людське перо не в змозі описати цю сцену. Розум смертної людини не може збагнути цієї величі та краси. Праведні, тремтячі, запитують, хто може встояти? Об'явлення шість сімнадцять. Змовкає спів ангелів і настає страхітлива тиша. Потім чути голос Ісуса: «Досить тобі моєї благодаті», друге до Коринтян дванадцять дев'ять. Обличчя праведних світлішають, і серце кожного сповнюється радістю. Ангели беруть на тон вище і продовжують співати, наближаючись до землі. Цар царів сходить на хмарі, оточеній палаючим вогнем. Небеса згортаються, як сувій, земля тремтить перед ним, і кожна гора, і кожен острів порушилися зі своїх місць. Усякі насмішки припиняються. Неправдомовні уста змовкають. Брязкіт зброї, військові крики та поплямлена кров'ю одіж – усього цього вже немає. Ті, хто, не вагаючись, знищив би Христа і його вірний народ, тепер бачать славу, яка спочиває на них. Серед жахливого крику беззаконників вони чують радісні вигуки святих. Це наш Бог, що на нього ми мали надію, і Він спас нас. Ісаї двадцять п'ять дев'ять. Дорогі друзі, до кінця ми не розуміємо і не знаємо всіх подробиць цієї сцени приходу Христа, але ми можемо бути точно впевненими в тому, наскільки величним буде цей прихід, і наскільки величними і радісними будуть вигуки святих, І наші вигуки радості, щастя і того, що ми будемо тепер із Христом на небесах завжди.